Ходю без болів, без паличок, без нічого. Спасибо вам, Олександр Анатолійович.
До нас звернулася пацієнтка. Три місяці пройшло після операції. До нас вона звернулася з міста Вапнярки, це Вінницької області, з правобічним гонартрозом третьої стадії, з вираженим больовим синдромом. Їм проведено ендопротезування правого колінного суглобу медіал півот системою. Сьогодні пацієнта, пацієнтка гарно ходить, пройшла курс реабілітації, ходить без милиців, без е, нічого, болів немає. Скажіть, будь ласка, що змінилось за три місяці після операції у вас?
Ходю без болів, без паличок, без нічого. Спасибо вам, Олександр Анатолійович, що ви такі золоті ручки у вас, що я себе чувствую хорошо.
Ну, будь ласка.
Ну, трохи перейшло на цю, але ви мене сьогодні спасли опять. Опять я ходжу без болі.
Ну, прекрасно.
Да. Спасибо вам за ваші ручки, за ваші все, за ваше дуже гарне відношення. І, і директор Олександр Павлович теж до нас гарно відноситься і не забуває до всіх внимання. І ви теж ви дуже гарно всім консультуєте, розказуєте всім і робите всіх безболісні. Всі здорові виходять від вас рівненькі. І заходять кривенькі, а виходять рівненькі.
Дякую. Так і, так і заголовок і поставимо.
Дякую вам, дякую, дякую, дякую вам велике за ваші золоті руки. Що є така клініка, що ми можемо до Араха звернутися в будь-яке время і в будь-який час. І ви нам ніколи не відказуєте. Дякую вам, дуже дякую.
І вам дякуємо за те, що приїхали, за гарний відгук.
Дякую, да, що все безболісно. І я, я рада, я всім совітую клініку, я всіх буду всіх направляти, щоб їхали тільки до вас.